Путін обіцяє гарантувати безпеку українській стороні, якщо та приїде на перемовини до Москви. Його рот Пєсков додав, що Путін запросив Зеленського до Москви поговорити, а не капітулювати. Пєсков розповів, що Росія бачить світло в кінці тунелю щодо процесу врегулювання війни проти України, але конкретні терміни не захотів називати. Пєсков каже, що гарантії безпеки після війни мають бути надані і Україні, і Росії. Путін заявив, що іноземні <coughs> прошу вибачення, що іноземні війська в Україні, особливо зараз, будуть законними цілями для ураження. Тож, як ви оцінюєте ці заяви?
Ну, як продовження е, путінської стратегії. Ну, тобто він намагається досягнути певних цілей. Для досягнення цих цілей він використовує як певні військові інструменти, так і певні дипломатичні інструменти. Ну і зараз намагається, власне кажучи, спробувати досягнути більшого за допомогою дипломатії, ніж йому вдалося досягнути навіть за допомогою військової сили. Але це не означає, що він відмовився від використання військової сили. І це зовсім не означає, що він за допомогою дипломатії зараз хоче досягнути інших цілей, ніж він хотів досягнути за допомогою військової сили. Ми повинні це усвідомлювати і сприймати це, ну, як чергову просто гру, ну, або черговий хід на цій шаховій дошці.